Вчимо машини спеціального призначення. Пожежна автівка поспішає, номер 101 кожен знає і в разі пожежі завжди викликає. Побачив злодіїв, сталась біда, телефонуй в поліцію за номером 102. Якщо хворий у сім'ї, дзвони за номером 103. Швидка свою роботу знає і вчасно всім допомагає. Запах газу є в квартирі, дзвони на номер 104. Газова служба всіх рятує і несправність врегулює. Пожежна служба 101. Поліція 102. Швидка медична допомога 103. Газова служба 104.